Добрий день, дорогі друзі! На картині, з якою ми хочемо вас познайомити, зображений молодий чоловік із густою чорною шевелюрою, в червоній сорочці та чорному костюмі. Його довгі пальці впевнено тримають гриф гітари, яка ось-ось зазвучить, заспіває, передаючи нам настрій та душевний стан персонажа. Фон темний, майже чорний, але праворуч він висвітлений білими фарбами сяючих лілей. На столі аркуші рукописного тексту або ноти. Якщо ми подивимося на цю картину, вона може викликати різні емоції та асоціації. Хто це молодий чоловік із густою чорною шевелюрою, у червоній сорочці та чорному костюмі? Хто автор полотна, на якому зображений цей красень? Це вигаданий герой, що виник у свідомості художника, чи реальна людина? Спробуємо розкрити секрет. Це наш земляк. Величко Віктор Миколайович – мистецтвознавець, історик, фотограф, автор численних публікацій, монографій та статей про художників Чернігівщини, викладач, член Головної ради Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Але про це ми вам розповімо згодом. Батьківщина – Донбас, де він народився 3 листопада 1955 року у шахтарському містечку Горлівка. Пізніше батьки із сином переїхали до селища Кондратівка. Батько Микола Никифорович після серйозної травми руки на виробництві не зміг працювати. Віктор досі пам'ятає відповідь тата запитання, чому він перестав працювати на шахті. Я туди не клав вугілля, не мені його й діставати.
Але найголовнішою допомогою зневіреному чоловікові була мудра порада хірурга: «Хочеш оживити пальці – почни грати на якомусь інструменті. Сім'ю потрібно годувати». Шахтар вибрав мандолину, пізніше в будинку прописалася гітара. Це врятувало главу сімейства від інвалідності та депресії. Невпевнені перші акорди звучали в їхньому домі, наповнюючи вірою та надією на зцілення. І диво сталося. Щоб продовжувати жити та працювати, родина переїхала до Краматорська. Батько не шукав легких шляхів у житті. Його наступним випробуванням, яке він подолав, стала професія вальцівника на Краматорському металургійному заводі імені Куйбишева. Вже підлітком Віктор побував у прокатному цеху у тата і на собі відчув тяжкість нестерпно важкої праці. У 40-градусну спеку робітники, обливаючись потом, тягли дріт. «Я стільки випустив дроту, що з нею кілька разів можна обмотати нашу землю по екватору», – з гордістю говорив батько. Мати Віктора Миколайовича, Галина Василівна у дівочості Савчук, була справжньою красунею з шикарною довгою косою. Працюючи в системі торгівлі, що було нелегким у той час, вона знаходила в собі сили створювати затишок у домі, підтримувати чоловіка та піклуватися про сина. Приклад батька та турбота мами стали основою майбутнього відомого мистецтвознавця. У Краматорську Віктор навчався у середній школі номер 6, її й закінчив. Будучи студентом Ленінградського державного університету історичного факультету кафедри історії та теорії мистецтва, з групою однокурсників виїжджав до Угорщини. Там і зустрів свою майбутню дружину Тетяну. Це вирішило його подальшу долю. Молоді студенти поїхали на її батьківщину до Чернігова. Цікавий факт, який відіграв роль у житті Віктора Миколайовича. На Чернігівщині, в одному з відомих сіл України, Шаповалівка, проживали предки нашого героя по батьківській лінії – козаки. Чим відоме село? Там, на його околицях, 28 червня 9 липня 1659 року
відбулася вирішальна битва між військами гетьмана Івана Виговського та Кримського ханату проти московського війська під командуванням князя Олексія Трубецького.
Проживаючи у Чернігові, Віктор Миколайович багато працював науковцем у художньому музеї, потім викладачем у школі, а також у вищих навчальних закладах. За планом роботи йому необхідно було курирувати виставки художників Чернігівщини. Від знайомства з ними у їхніх майстернях Величко отримував необхідні матеріали з історії образотворчого мистецтва та художнього життя Чернігівщини. В один із приїздів до Краматорська, де жили його батьки, Віктор Миколайович познайомився з відомим краєзнавцем Краматорська Коцаренком Володимиром Федоровичем. Зустріч була дуже важливою для обох. Результатом знайомства стала стаття нашого краєзнавця у пресі про гостя з Чернігова, який ще передав картину, написану художником Снопком Олександром, портрет Величко, наукового співробітника музею, до художнього музею. Спілкуючись із відомим чернігівським художником, фронтовиком Олександром Снопком, Віктор Миколайович прийняв його пропозицію стати героєм портрета, про який ми розповідали вище. Щось зацікавило майстра у вигляді друга – інтелігентність, чоловіча краса, характерні риси обличчя козачого роду, трохи ромського колориту.
Ви ніколи не станете ні моєю дружиною, ані коханою. І в думках я не часто по імені зможу назвать. Ви залишитесь тільки незбагненною гордою панною. Пані осінь уста у вісні шепотять. Ви не майте тіні кокетства чи юної заздрості, і не міняючи вас, журавлями курличуть літа. А в глибинах очей стільки смутку і тихої радості. Осінь злою буває, у вас же вона золота.
Ви не маєте тіні кокетства чи юної заздрості, і не міняючи вас, журавлями курличуть літа.
Сьогодні Віктор Миколайович зі своєю дружиною Тетяною Михайлівною на заслуженому відпочинку мешкають у Чернігові. Мистецтвознавець планує зібрати портретну фотогалерею чернігівських художників, подружжя багате улюбленими дітьми, їх троє, і шістьма онуками. Ми бажаємо великій родині миру, здоров'я та виконання всіх бажань та проєктів.
Ваші діти давно називають вас лагідно мамою, і докучливо стукає в ваше вікно суєта, і накладено грим непростою душевною драмою, а під ним поцілунку чекають заснулі вуста. Ви йдете, а осінь встеляє вам килимом листя, і коралі намиста дарує калина сумна. Я кохання юначе прекрасне і чисте, йде життям пані осінь, чи може то пані весна? Ви йдете, а осінь встеляє вам килимом листя, і коралі намиста дарує калина сумна. Мов кохання юначе, прекрасне і чисте, йде життям пані осінь, чи може то пані весна.